Я хочу вам розповісти одну історію, свідком якої я став у таксі, яка пояснює різницю між е, чоловіками і жінками. Е, е, Це було весною, давненько ще, е, пізно ввечері, десь е, уже ну, незадовго до комендантської години, я прийняв замовлення на Берестейському проспекті, під'їхав туди. Ніч, дощ ішов страшний, холодно. Я, ну, там поїздка з коефіцієнтом, вроді як в напрямку мого дому. Я ж під'їжджаю, там автобусна зупинка, і дивлюсь, стоять два хлопця і дівчину держать під руки. Дівчина, походу, ну, просто п'яна, ну, досить серйозно п'яна. І я такий під'їхав, е, не доїжджаючи метрів десять, світю на них фарами і намагаюся оцінити, ну, якби обстановку. Думаю, блін, вести, не вести. І я, ну, вже такий вже нажимаю, вже собрався відміняти це замовлення, розбив, ну, дивлюсь, дівчина, ну, в говно просто. Вони її держать вдвох. Іде до мене хлопець, я ж відкриваю вікно, і, і він такий: добрий вечір. Кажу, я не повезу її. Він: вибачте, каже, я простелю, якби, свою куртку, вона мокра, ну, якби, я простелю куртку, я вам заплатю, заплатю, типа, двойний тариф, давайте довеземо цю дівчину додому. А я, ну, глянув, він, ну, він військовий був. Ну, я йому кажу, тільки, ну, з поваги до професії вашої, я, ну, якби, я погоджуюсь, ну, я б, кажу, в житті б не взяв, ну, кажу, ладно. А він з другом, коротше, він прослав мені назад е, куртку, садить <laughs> дівчину, друг там сідає, до друга ми по дорозі ви, ви, висадили, і е, я розумію, що ця дівчина, ну, вони не знайомі були до цього. Е, ну, і з того дівчина потрошку почала приходити в себе, типа, де я? І він їй розповідає, що ми ми стояли з другом на зупинці, дивимося, дівчина, ну, якби п'яна, впала в калюжу, лежала там в калюжі, вони її підняли, типа там, ну, почали визивати таксі, він же ж у неї питає, куди, де ти живеш, куди тобі їхати? І я такий вже напрягся, ну, вона там не дуже далеко жила, ми, цей пацан же ж каже, я заплатю все, давай її одвеземо додому. Ну, кажу, ну, ладно. І слух, а дівчина потрошку при-, по-, починає приходити в себе, якби.
Така, а він, а він так з нею поводиться, знаєте, чемно, так, пацан, ну, дуже вихований, знаєте, як наче він її там, ну, не в калюжі знайшов на зупинці, а просто десь в якомусь крутому місці він з нею, а вона щось матюкається, така щось, ну, не дуже така, знаєте, справила. Ну, потім, ну, поступово вона вже стала менше, менше матюкатися, так, більш чемно себе поводити, там, по-, потім, ну, трошки почала підтягуватися до цього хлопця по рівню. Е, е, в-, ми ж її везли, везли з ним. Тоді вона вже зрозуміла, що вона йому подобається, така вже почала потрошку там, і мені холодно, він там її приобняв, вона сповзла, блін, з тієї курточки, блін, замочила мені сидіння, блін. Ну, вона, ну, в калюжі лежала, ну, воно тоді дощ був, якби і так люди мокрі, а то вона в калюжі лежала. От, і, коротше ж, ну, ми підвозимо її там до якоїсь общаги, ну, молода дівчина, е, і вона ж така вже, типа, ну, може, ти зайдеш, проведеш мене додому? Ну, звісно. Ну, коротше, зо мною розчитується, нормально він там щось, ну, нормально, він двой-, двойний тариф заплатив, нормально за неї заплатив. Ну, і пішли ж <laughs> додому. А я такий, знаєте, їду в шокі, мене, ну, по-перше, що на мені сідуху замочили, ну, то ладно. Думаю, ну, от, блін, пацан знайшов собі дівчину, да? Стояв на зупинці, знайшов собі дівчину в калюжі. Трошки, знаєте, як ото кажуть, м, бо, і висушив. А тут, ну, тут, напевне, було спочатку висушив, а потім, не знаю, що було потім, вони пішли до неї. От, історія про це, м, е, ну, де, де, де подальша доля, <laughs> не, якби невідома мені. І я, знаєте, от сьогодні згадав чомусь цю історію, і у мене, знаєте, от таке, е, було, е, якби думка така, піймав себе на думки. От якби навпаки, знаєте, уявить, е, всесвіт, уявить якусь ситуацію, що стояли б дві жінки на зупинці, і там лежав в калюжі п'яний мужик. Яка вірогідність того, що ці дві жінки піднімуть цього пацана-мужика, ну, хай буде пацан, тому що дівчина молода, пацани молоді, хай буде. Я-, яка вірогідність того, що ці дівчата піднімуть з калюжі цього пацана, замовлять таксі, е, домовляться з таксистом, що він забере це тіло, що він його посадить собі в машину, зніме свій плащ, знаєте, там куртку, плащ, там що завгодно, простеле на сідуху, щоб цей п'яний мужик сів, е, мокрий на цей плащ, що, тому що таксист по-іншому не хоче. Заплатить двойний тариф за нього, е, заплатить свої гроші, якби довезе його додому.
Ну, я не знаю. Я не знаю, чи наскільки, ну, можливо, десь у всесвіті і існує така планета, може, паралельний всесвіт, де така ситуація можлива. Ну, але я, ну, я не дуже вірю, що наш всесвіт наскільки великий, чесно. Знаєте, як у математики є визначення безкінечно малої величини. Це величина, яка менше від наперед заданої, е, найменшої величини. Тобто, яке б число б ви не сказали вірогідності того, що це може відбутися так навпаки, дві жінки з чоловіком, ця цифра все одно буде менше. Тобто це безкінечно мала величина, мінус безкінечність. От. А парні, якби, да, бувають парні, досить чемний, досить він поводився з нею, ну, досить культурно. Ну, вона, по суті, ну, ну, п'янь лежала, а він з нею поводився досить чемно. І історія з щасливим кінцем. Чим вся ця історія закінчилась, я не знаю, але, ну, якби я, я згадав, е, в контексті тому, ну, наскільки чоловіки, відношення чоловіків до жінок відрізняється від зворотнього. От, ну, просто це от космос. Космос. Це космічні, якби, космічна різниця космічного масштабу. Ну так. Коментуйте, що думаєте.